Е, ми получили машинку з Rocket League. Ми получили розкраски з Rocket League. Ага, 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 ну, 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 у. І сразу Дельтік? А чо? А чого? дванадцять мільйонів людей онлайн. Сильно. Ага, окей. Ну, це той же Дельтік, але, типу, ну, які в нас є? Опа. Прикольно. Рюкзачок. Так, окей. Йдемо дивитися бойовий пропуск. Ага, тут у нас ще заставочка є. Ну, але ми її бачили. Ми її вже і бачили. Ми бачили цей, цей відеоролик. Угу. Да-да-да-да. Добре, це ми пропустимо. Ми це все бачили. О, бойовий пропуск. Получить бойовий пропуск. дев'ятсот п'ятдесят баксиків. Па-бам! І в нас є бойовий пропуск. Так, перший скінчик, який ми заполучаємо. Получить, получить. Йдемо дивитися нагороди. Заставочка норм, рюкзачок норм, вебакс вообще супер. Е, кірочки. Ок, фігня. Дельтік. Дельтік прикольний. Це фігня. Емодзі. М ну окей. Тьолочка прикольна. Заставка ок. Фігня. Вебакси супер. Дельтік. Е, норм. Музика фігня. Рюкзачок. Окей. Другий стиль. Нормально. Нормально. Заставочка добре. Обертка така собі. Ні о чому. Вебаксики. Зашибись. Фігня. Е, давай, польот, прогрузись. Польот. Е, якесь... Якесь таке, якщо чесно. Странний польот. Ну окей, най буде, бог з ним. Кірочки. Добре, супер. Тигр. Ей, тигр. Оскар. Oh my God. Нормальний, нормальний типок.
Заставочка. Ок, музика. Фігня. Рюкзачок. Норм. Фігня. Вебакси супер. Дельтік. Дельтік. Стиль, стиль мобіль. Oh my God. Ну, це дельтік класний. Мені подобається цей дельтік. Він здоровий, великий, але він, він прикольний. Класний. Так, білий тигр. Оу, shit. Класний. Заставочка окей. Фігня. А, рюкзачок. Норм. Обертка. Хрень вообще обертка. Чого вони таку фігню зробили? Боже, не прости. Кірка. Нормально. Супер. Фігня. Оу, Джонсі. Мститель Джонс. <laughs> Прикольно. Прикольно. Так, заставочка норм. Е, фігня. Вебакси супер. Польот. Прогрузися польот, пліз. Прикольний польот, нормальний. Нравиться. Е, рюкзачок чорно-білий. Окей. Розмальовка фігня. Чорно-білий Джонсі. Ну, непогано. Не, непогано. Чорно-білий Джонсі непогано виглядає. Нормально. Так. Об, цей заставочка окей. Рюкзачок. Норм. Прикольний. Фігня. Дельтік. Е- фігня. Дельтік. Так. Ага, емоція, яка не показує. Оу. Окей. Най буде. Бог з ним. Кірочка прикольна. І чушечка. Тоже непогана така. Стильова. Так. Угу. Заставка окей. Обертка. Е, странна якась обертка, но поліпше, ніж то та предыдуща. Нормально. Вебаксики супер. Оу, оу, непогано, непогано в чорному кольорі. Е, ага. В чорному кольорі дельтік. Фігня. Не люблю я такі дельтики. Розмальовка. Фігня. Оу, оу, shit. Окей, окей. Непогано, непогано. Нравиться, нравиться. Так, заставка норм. Кірка. У, бриллиантовая булава. Oh my God. Ммм, непогано. Так, фігня. Оберточка. Че? Норм, ну, типа.
Вебакси супер. Рюкзачок супер. Чувачок. Монтегю. Монті... Монтегю. Монтегю. Норм. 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 Норм, чувачок. Так, заставочка окей, розмальовка фігня. Польот. Прогрузися, будь любезний. Ух ти ж, йоксель-моксель. Ну, прикольний польот. Емодзі. Ууу, брильянтовий трон. Так. Непогано. Дельтік. М-м, тоже нормальний. Прикольний дельтік. Вебаксики супер. О, ограненный Монтегю. Оу, shit. Прикольно. <clears throat> Так. Заставочка окей. Рюкзачок. Повна хрень. Фігня. Кірка, боже, убожество. Ужас. Дикий ужас. Ой, бо, ой, господи. Гріфіни. Боже, не прости, господи, Гріфін. Ужас. Ужас цього бойового пропуску — це цей скін. Це просто убожество. Так, норм. Е, волосатий е, скар? Чо? Ну окей, норм, норм. Допустим. Фігня, вебакси супер. Е, рюкзачок. Серце? Це, це серце? Пилаючий яхонт. Хто, хто такий яхонт? Ну окей, прикольний рюкзачок. Польот. Прогрузися, польот, будь любезний. О! У, непогано. Так. Ага. Ага. Пилаюча чушка. А ну. Я знаю. Якийсь такий волохатий костюмчик, але норм. Ну, не є фігня. Окей, норм, норм. Так. Е, заставочка. Розмальовка фігня. Вебаксики завжди супер. І автомобілі! Скорпіон! Oh my God! Е... Ага, це типа кузова. Угу. Редкий кузов. Какой этот предмет, он также станет доступен в Rocket League. Ага, окей. Полоски. І розмальовки, типа. Ага. О, ну, ну, ага. Розмальовки вламує. Ну, я казав, розмальовки, слухай, чесне слово. Типа, раніше розмальовки ми обертки клали просто любі, які хотіли, а зараз, типа, ми за, за левела будемо діставати їх.
Ясно. І що тут? Норм. Е, фігня. Оу. Оу. А це поліпше виглядає. Ок, клас. Фігня. Кірочка. О, ох ти ж, яка кірочка. Класна кірочка. Нравиться, подобається вообще люкс. Топ. Топ. Топ кірочка, музика, фігня. І е, превращення, йо. Другий стиль. Е, і це у нас за, за, за сотий level? Ви серйозно? Це чушка за сотий level. Слабовато. Е, слабовато на сотий level, якщо чесно. Ну, нормально, але ну, слабовато. Типу, за сотий level така чушка. Так, емодзі. Ок, фігня. Кірочка. Угу, прикольно. Вебаксики, завжди супер. Ага. Прикольний, прикольний. Оу. Ні, кірка вообще бомба. Ради, ради цієї одної кірки стоїть купувати цей бойовий пропуск. Класна, класна кірочка, подобається. Емодзі. Типа карта твоя, поняв? Білет в одну сторону, окей. Фігня. Е, вебаксики завжди. Гріфін. Боже, не прости. Ой, боже. Ужас, ужас. Просто ужас. Так, кірочки прикольні. Польот прикольний.
Well, a bird, bird, but bird's a word, well, a bird, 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 but bird's a word, well, a bird, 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 well, a bird is a word, well, a bird, bird, but bird's a word, well, a bird, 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 but bird's a word, well, a
Емоція. Ну, емоція, Бог з ним. Вебакси завжди супер. Оу, зелена, зелена бестія. Вона зеленим буде горіти. Ну, такий странний в неї цей бушлат такий, чесне слово. Ну, нормально. Телевізор. Oh my God. Телевізор. І на ньому Гріфін. Oh, shit. Окей, вебаксики. Обертка в зеленому стилі. Норм. Вебаксики завжди супер. І машинка, ну, ну, розмальовка, типа, з вогниками. Oh my God. І це все поки що закриті стилі. Тут у нас що? Фігня. О, обертка. Тоже не о чому, така собі. Статична, даже не анімацирована обертка. Е, нормально, нормально. Е, фігня. Кірочка чорно-біла норм. І чорно-білий тигр. Оу, shit. Це що за дядько такий? Це що за монстр? Прикольний, прикольний. Так, фігня. Ой, боже. Ой, боже. Ой, який ужас. Нет.
Ага. Такий, типу, в якихось е, текстурах. Фігня. О, норм. І. Ой, боже, ця ще май розове не могли зробити так, щоб очі вилізли. Ну, слишком розове. Слишком розове. Так, і тут у нас е, це Snake. Snake, да? Із Metal Gear. Ну, прикольний, прикольний персонажик. Буде е, топчик. Топчик.